Доброго дня, мене звати Олександр Євтушенко, я голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Київській обласній державній адміністрації. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Київській обласній державній адміністрації була утворена тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року розпорядженням голови Київської обласної державної адміністрації Руслана Кравченка. До складу Ради входять вісімнадцять осіб, з яких шість – це представники обласної державної адміністрації з питань соціального захисту населення, служби у справах дітей, охорони здоров'я, освіти і науки, житлово-комунального господарства та економічного розвитку, а також дев'ять внутрішньопереміщених осіб, зареєстрованих на території області, і три представники громадських організацій, які здійснюють свою діяльність в Київській області. Важливо зазначити, що представники цих організацій також є переселенцями. На своєму засіданні Рада В П О затвердила пріоритетні напрямки своєї роботи, серед яких, по-перше, сприяння вирішенню житлових проблем В П О, сприяння працевлаштуванню В П О, допомога у культурній інтеграції внутрішньопереміщених осіб у приймаючі громади, підтримка та стимулювання релокованого на територію Київської області бізнесу. Окрім цього, Рада В П О та її діяльність спрямовані на подання пропозицій і рекомендацій щодо розвитку державно-приватного партнерства для вирішення питань адаптації та інтеграції внутрішньопереміщених осіб в територіальних громадах, подання пропозицій щодо прийняття нових та внесення змін до діючих нормативно-правових актів у сфері захисту прав та інтересів внутрішньопереміщених осіб, вивчення стану виконання законів та інших нормативно-правових актів у сфері захисту прав та інтересів внутрішньопереміщених осіб і подання пропозицій з метою забезпечення їх реалізації, налагодження співпраці з місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями незалежно від форми власності, представниками громадських об'єднань, міжнародних і наукових організацій, засобів масової інформації, інших інститутів громадянського суспільства, фізичними та юридичними особами з питань захисту прав та інтересів внутрішньопереміщених осіб, а також проведення моніторингу стану виконання місцевими органами виконавчої влади повноважень у сфері забезпечення та захисту прав та інтересів внутрішньопереміщених осіб. Усю інформацію про діяльність Ради В П О при Київській обладміністрації можна знайти на сайті обласної державної адміністрації. Там також публікується уся інформація щодо прийнятих Радою рішень, протоколи засідань тощо.
Засідання Ради В П О транслюється у прямому ефірі на Фейсбук-сторінці Ради В П О. Окрім цього, при Раді В П О діє постійний дорадчий експертний орган, який складається з правозахисників, представників Офісу омбудсмана, міжнародних донорів та фондів. Така взаємодія дозволяє оперативно та, що дуже важливо, фахово опрацьовувати великі масиви даних, генерувати постійні пропозиції до Міністерства реінтеграції та Кабінету міністрів України для вдосконалення чинного законодавства у сфері прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, а також звертатися за наданням гуманітарної допомоги для найуразливіших верств населення. Дякую за увагу.